Грають в покер двійники Путіна. Тут повільно відкриваються двері, і в приміщення заповзає Путін в піжамі і з капельницею. Путін. Делите шкуру неубитого медведя? Після того, як його запитання проігнорували, він бачить, що за столом сидить якийсь незнайомець. Путін. Це хто? Двійник номер 1. Це Шугалей. Двійник номер 2. Альберт Львович. Двійник номер 3. Він сирну піцу приніс. Двійник номер 4. Він погодився бути на заміну п'ятим номером. Путін. Да ви тут всі чисто обдолбалися. Порозкривайте очі. Він абсолютно на нас не схожий. Він волосатий, а ми лисі. Він з вусами, а ми без вусів. Він носатий, а ми... Путін до незнайомця. А ну скажи щось. Незнайомець. Що ви охите від ене похути? Путін. Да він ще й до того половину алфавіту не вимовляє. Мені хтось скаже, що тут відбувається. Двійник номер 1. Ну, Альберт Львович сказав, що знає про твою заначку. Двійник номер 2. Ну, ту, про яку більше ніхто не знає. Двійник номер 3. Навіть Кабаєва. Двійник номер 4. Сказав, що вона в Швейцарії. Путін. Що ви приймаєте? Що, у вас у всіх одночасно мозги поплавилися? А якийсь шепелявий аферіст вас всіх розводить, як кроликів? Звичайно, що моя заначка в Швейцарії. А де вона ще може бути? Думаєте, що я закопав цілий нафтовий танкер з грошима в Малаховці під березкою? Двойник номер 1. А ще Альберт Львович сказав, що знає твій секрет. Двійник номер 2. Ну, той, про який більше ніхто не знає. Двійник номер 3. Навіть Кабаєва. Двійник номер 4. Короче, він сказав, що знає твій пароль в швейцарському банку. Путін. Просніться вже нарешті і ганіть цього аферіста звідси. Який може бути пароль, якщо я навіть не пам'ятаю, що їв зранку? Вхід у хранилище гарантує відбиток мого вказівного пальця і роговиці глаза, дебіли!
Після цих слів гру в покер негайно припинили, всі гроші зі столу згребли в одну кучу і передали шугалею Альберту Львовичу. Він подякував і сказав, що таких чайових йому ще ніколи не давали. Перед тим, як піти, Альберт Львович щиро поспівчував Путіну через те, що ні стріляти, ні підморгувати той більше не зможе.